Слава Ісусу Христу! Ще тут заїхав до
Я якби не слабий, хлопці, я би її не продав ні за які гроші. О, у мене грижа. Ну, то я мушу на операцію.
Ще тут заїхав.
А?
Ні, я розказую, що цей. Зараз розкажете. Заїхав ще тут у Яворові до чоловіка, є коні на продаж. Є така кобила на продажу. Скільки то є років, кажіть?
4.
4 роки кобилі. Вона запріжна, все, їде.
Жеребна. У вісі я не впрягав, я не то. Волоком у лісі тягне, да.
Кобила поволоком, волоком їде дуже добре, а у фіру чоловік не впрягав. Бо чоловік не має здоров'я, я вам покажу.
Я не годен, не маю сила.
Покажу господара. Дивіться, чоловік старший, чоловік не годен з кобилу всікати, кобила молода. Кобила хоче робити роботу. І немає вже господар здоров'я з нею. Кобила не є мала. Кобила не є мала, чоловік не має здоров'я з нею всі сіпати.
Та й чим я? Чим я таке, що не можу сказати?
А то, що за тими кіньми сікегне, там ще є, то син ваш, так?
А?
То син ваш.
Син.
Ну, то ще у сина є два коні, зараз покажемо. Яка ціна на ню?
Думаю, півтора, ну що ж там би говорили.
1500. 1500 плюс торг буде. Отака кобила.
Вона
За кіньми, так. Пррр. Пррр. Хочу показати її ззаду. Кобилка така непогана, до роботи в самий раз. Жеребна, кажете? Кажете, що жеребна? Жеребна?
Було модером, файним модером. О, таким, брате, що було жеребна, але ще воно було в липні, у другій половині липня було.
Ну, жеребцем, що мала би на половині червня мати, так якби.
О.
Ну, щось таке, щось подібне, так якби жеребна, я вам скажу. Не 100%, але щось виглядає, що.
То я так думаю, що мало би бути. Бо
Або добре годуєте,
що, саме сіно та й вода. Ніякі фураж не даю, нічого.
не даєте ніц?
Нічого, чесне слово, ні.
Бо вона виглядає, що вона не лише сіно та й воду їсть.
Ні, ні, я вам чесно говорю.
Зрозуміло.
Сіно та й вода, ну сіно файне.
Зрозумів. Отак, нагадую, що знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Яворів.
Така кобила 4 роки на продажу. Ціна 1500, торг присутній. То зараз син скаже номер телефону, так?
Що?
Номер телефону син скаже.
Ну, да, бо я глухий, я з телефону нічого не чую.
Ну, я зрозумів. Отака кобила, кажу, чоловік старший не годен, син має свою пару коней, теж щось хоче продати.
Кована ще не була, кована не була.
Кована не була. У фірі не запрягалася, лише тільки у патиках, так у кубанах. Кого би цікавила до ліса така кобила, то будете дзвонити.
А я і би молоді, я ще я би ну, думаю.
Та якби молоді би ще були, ви б ще тримали, ну а що таке? Як виходить?
А мене це грижа замах. Я не
Отака кобила. Така кобила на продажу. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Я кажу, кобила не є мала. Кобила така десь у районі метра 60. Але має ногу непогану. Ну така, на 4 роки наша робоча файна кобила, я так скажу. Ціна, я думаю, помірна. Ще щось там можна говорити, торгуватися. Отака кобила. Кого буде цікавити, то будете дзвонити. Нервузка.
Ну, закинь мене.
За кінь, так, але я кажу, що така нервузка. Так, йдемо показувати. Покажемо ще решту. Тут ще є два коні чоловіка.
На лощеті, коли робила.
Так, прийшли другим конем. Тут ще є кінь, зараз покажемо, розкажемо. Є такий жеребчик на продажу. Жеребчикові 4 роки. Запріжний, робочий, у фірі їде.
Дуже спокійний, у фірі, в санах, всьому.
У санах, в фірі, волоком нема різниці. Коник, то не коник, жеребець. Це є жеребчик.
Гуцулячок.
Жеребець, такий гуцулічок. Не є ситий, бо кінь робить роботу. Тим більше це тепер рана весна, то коні всі поприхудали. Ну, то таке, то є кінець зими. То є кінець зими і... Але каже чоловік, що дуже чемний, спокійний. Що є чемний, спокійний. Яка ціна його?
Прав'ю за нього 27.
27 тисяч, торг присутній.
Торг біля коня.
Так, торг біля коня. Кого буде цікавити, кажіть номер телефону свій.
067 88 27 184.
Свати.
Василь.
Називається чоловік Василь. За кобилу, за всі коні будете дзвонити до Василя, бо це син з татом, що це все, бо діду не чує.
Чоловік старший і отака справа. Такий жеребчик трошки нам, бо ми так тут на такій дорозі, бо тут дуже в горбах. І нема так нам де що дуже тако зняти. Отакий жеребчик на продажу. Молодий, 4 роки, спокійний. Не є великий такий гуцуляк. Щоби не, ну, щоби знали, би зразу знали, зразу кажемо.
Дуже спокійно. Може і жінка їхати.
Дуже спокійний, чемний, каже чоловік, що жінка навіть може їхати, нема різниці, що він не герцує. Отакий жеребчик. Кажу, не є ситий. Отакий жеребець. Жеребець на продажу. Нагадую, ми знаходимося Франківська область, Косівський район, село Яворів. Це недалеко від центральної дороги, десь буде 500 метрів. 500 метрів у горб, сюди у берег війти. О, тут дивіться, які горби, гори. У таких горах живуть люди. Дорога аж там внизу. Тут ще одна. Так що кого буде цікавити жеребчик, 4 роки, ціна 27 тисяч, торг є, торг біля коня. Будете дзвонити, будете собі договорюватися, кого заінтересує. Я ходжу чужий попри нього собі, попри задні ноги, він нічого, благий. Благий, спокійний.
То до любого коня треба говорити.
Та, спокійний жеребець. Чоловік каже, що копита повідростали, буде перековувати. Бо треба вже перековувати, якраз дійшло до того. Але це таке, це річ поправима. Так, і ще є такий кінь. Є кінь такий, 6 років коневе.
6 років.
Їде так само, як фіра, волік, нема різниці.
Так.
Кінь теж їде і сам, і в парі, нема різниці. Що запряг, втім пішов. Коневі 6 років, ціна
1500.
1500, 1500.
Торг присутній.
Торг так само присутній. 6 років коневе.
Не кусає, не б'є.
Кінь такий тип на Олександрійця. Грубий, увитий, зашитий кінь. Грева, чілка, кучерява. Я спочатку думав, що це жеребець. А це кінь собі такий. Пррр.
Буян.
Пррр, буян. Пррр. Пррр, скій. Скій. Отакий кінь.
Гор.
Отакі має гриви, кучерєві, довгі. Має певно глисти, що зачихав фіс.
Так, його треба обробити від.
Треба дати від глисків, але то вже зараз, певно, як підуть на пашу. Ти.
На, Буян, на, на.
На, малий.
На.
Отакий кінь, кажу, тип на Олександрійця. Отакий на Олександрійця, як він.
Копита з близько.
Та то кому треба, то й все види. Люди все видять.
Ну так, але бо то є, що потріскання.
Ні, копита чисті, не потріскані, нічого.
І ноги теж кінь у лісі не робив, ні, нема ні шпатів, нічого.
Кінь не кований, не рублений в лісі.
Ні гуль, ні бит, ні ноги, нічого.
Кінь чистий, кінь не потратований, не побитий, лісами, лісосіками не робив, але може робити, якби треба.
Суто по хазяйству.
Кінь по хазяйству робив. Чоловік хоче продати, бо є троє коней на хазяйстві. І кому що буде пасувати, то будете дзвонити, чи за коня, чи за жеребця, чи за кобилу. Такий буян. Гриве має кучерєві, чілки.
Буян геня робить.
Гене.
Ну.
Пр, малий, пр. Пр, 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 пр.
Не, мене так не.
Я боюся, би я сам туди не впав, він сі руша, я сі спужу, та й сі покочу в долину. Кінь спокійний, о, старший чоловік теж прийшов.
Боя. Боя.
Що тут проблем, я так розумію, з поведінкою нема. То, що гребесі, бо конюхки робити.
То треба дати роботи, кінь прорухає, він спокійний.
Та, роботи нема. Він якби викигнув пара копків, то він би не грібся. Чи пара фір гною вивіз. Коні стоять, то що?
Аби день поробив, все, інакша поведінка.
Зрозуміло. Так що кого буде цікавити такий кінь, чи кобила, чи жеребчик, будете дзвонити. Номер телефону Василь сказав. Будете дзвонити, домовлятися. Нагадую ще раз, коні знаходяться Івано-Франківська область, Косівський район, село Яворів.
Ну-ну.
Веселий такий. Верхом возі.
Так.
Верхом коні возі.
На кобилі ми не сідали, а ці
На кобилу не сідали, а на коня, на жеребця то сідали. Так що все, буду дякувати за увагу. Кладіть лайки, коментуйте. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення.